Серед наглядачів маяків побутувала стара приказка: є рай, чистилище й пекло. Рай – це маяк на березі, чистилище – маяк на острові поблизу берега, а пекло – маяк на скелі в морі. І справжнє пекло починалося тоді, коли хвиля била у двері, а до берега три дні проти вітру. Сьогодні ми вирушаємо в чистилище, на острови Фланнан, крихітний архіпелаг посеред суворого Північноатлантичного океану. Сім острівців, укритих травою, скелями та туманом. Але навіть у цьому дикому безлюдді є один, що вирізняється – Ейлен Мор. Саме там звели маяк і саме там троє доглядачів зникли без сліду. Ці острови здавна були оповиті міфами. Місцеві жителі Льюїса називали їх не інакше, як сім мисливців. Казали, що тут жили друїди і що земля досі зберігає їхні сліди. На найбільшому з островів, де стоїть маяк, і справді є стара кам'яна каплиця, присвячена святому Фланану. Але ще до християнства це місце вважали священним. Люди боялися цих островів. Моряки обходили Ейлен Мор по колу, зліва направо, за сонцем, аби не накликати біду. А під час висадки спершу дякували Богові за те, що шторм не розбив їхній човен об скелі. Було заборонено вбивати птахів до завершення вечірньої молитви і навіть називати острови справжніми іменами. Їх величали просто «Велика земля». І кожного новачка, який ступав на берег, обов'язково попереджали: не порушуй звичаїв, не кидай виклик морю, не лякай тіней. В крижаних водах Північної Атлантики вантажне судно ес ес «Арктор» із двадцятьма чотирма членами екіпажу на борту наближалось до узбережжя Шотландії. Судно поверталося з Філадельфії до Лейту, маршрут звичний, навіть буденний. Та шторм, що супроводжував більшу частину подорожі, зробив цей рейс небезпечним. Один із компасів змило за борт, а хвилі були настільки потужні, що корабель ледь просувався вперед. І ось коли буря нарешті вщухла, судно наблизилось до Фланнанських островів, точніше до місця, де мав би світитися маяк. Але замість проблисків суцільна темрява. Капітан Голман насторожився. Світло маяка мало бути видно вже давно. Навіть коли корабель підійшов майже впритул до острова Ейлен Мор, жодного сигналу, жодного вогника, жодної ознаки присутності людей. Цей маяк був новим, його звели лише роком раніше. Його світло мало бути помітним на відстані двадцять чотири милі, але сьогодні нічого. І саме тоді капітан збагнув, вони наближаються до чогось надто дивного. Наступного ранку стало зрозуміло, маяк не працював уже щонайменше тиждень. Інший спостерігач, єгер Родерік Маккензі, востаннє бачив його світло лише сьомого грудня, відтоді тільки темрява.
Але тоді ще ніхто не здогадувався, що це не просто технічна несправність, це слід зникнення таємничого, безслідного і страшного. Після кількох тижнів штормів на західному узбережжі Шотландії допоміжне судно «Гесперус» нарешті вирушає до маяка на острові Ейлен Мор. Мета – доставити припаси й змінного доглядача Джозефа Мура. Але щойно судно наближається до острова, щось одразу не так. На флагштоку жодного прапора, маяк не подає сигналів. Мура висаджують на берег. Він підіймається крутим схилом, двері в маяк зачинені. Через кухню відчинено, всередині ідеальний порядок. Ліжка застелені, посуд помитий. Наче чоловіки просто вийшли і не повернулися. Мур біжить назад до човна, його голос тремтить. Вони зникли. Того ж вечора Джозеф Мур надіслав листа до Единбурга. Його дослівний текст зберігся до сьогодні.
Із глибоким жалем повідомляю про подію, що, ймовірно, сталася протягом останнього тижня – зникнення трьох доглядачів маяка на Ейлен Мор. Ми прибули на острів двадцять шостого грудня, але одразу помітили відсутність сигнального прапора. Після кількох гудків, на які не було відповіді, капітан Гарві ухвалив рішення висадити мене на берег. Я першим піднявся на острів. Зовнішні двері кухні були зачинені, але внутрішні – відчинені. Вогнище не палало і, очевидно, не використовувалося кілька днів. Усі ліжка були порожні, застелені, як після ранкового підйому. Усередині все було на своїх місцях. Ліхтар заправлений, штори опущені, не було жодних ознак поспіху чи паніки, лише відчуття покинутості. Капітан Гарві наказав мені залишитися на острові та підтримувати роботу маяка. З того часу світло знову вмикається щовечора. Наступного дня ми провели повний огляд острова. Слідів доглядачів не знайшли. Усі особисті речі залишилися на місцях. Єдине, що викликало занепокоєння – пошкоджені металеві поручні та зірвані мотузки на західній платформі. Найбільше тривожить те, що все вказує на раптову трагедію. Спорядження залишилося в повному обсязі. Один із доглядачів, Дональд МакАртур, навіть не взяв куртки. Схоже, він вийшов лише в сорочці. З повагою, Джозеф Мур, доглядач маяка Ейлен Мор. В наступні дні ми провели повний огляд острова. На західному причалі виявили сліди стихії. Величезна хвиля, ймовірно, сягала понад тридцять метрів заввишки. Важкі кам'яні брили зірвано з місця. Металеві перила викручені. Рятувальний буйок зник. Усе вказує на те, що наглядачі спустилися до платформи і були змиті хвилею. Журнал черг завершувався записом за п'ятнадцяте грудня. Того ранку вони прибрали, заправили лампи, завершили свою зміну. І більше їх ніхто не бачив.
Якщо вам цікаво слухати такі історії, ви можете підтримати канал вподобайкою або підпискою. Це дуже допомагає розвивати канал і створювати нові випуски. Не забувайте писати коментарі. Моря навколо Шотландії і саме узбережжя ніколи не були місцем для слабкодухих. З північного заходу країна приймає на себе всю силу атлантичних вітрів і штормів. Острови зовнішніх Гебридів частково стримують хвилі, але не рятують від усіх небезпек. Східне узбережжя, що виходить до Північного моря, часто оповите туманами, зокрема явищем, яке зветься хаар – густим морським туманом, що зненацька огортає берег і значно ускладнює видимість для суден та літаків на східному узбережжі Шотландії та півночі Англії. Саме через часті кораблетрощі, тумани, штормові вітри та підступні течії було вирішено зводити маяки вздовж усього шотландського узбережжя, зокрема на островах Фланнан. Особливо небезпечною вважалася акваторія поблизу Ейлен Мор, яка лежала критично близько до основних морських торговельних шляхів. Інженери наполягали, маяк у цьому місці врятує десятки життів. Попри ізоляцію, прибій і складні умови транспортування матеріалів, будівництво продовжувалось. Маяк на Ейлен Мор почав працювати сьомого грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Постійна команда складалася з чотирьох доглядачів. Життя на маяку було особливим. Жорстка дисципліна, службова ієрархія, звітність – усе нагадувало військову структуру. У системі ен ел бі кожен маяк мав одного головного доглядача та двох асистентів. Із тисяча дев'ятсот сімдесятих років додатково вводили місцевих тимчасових помічників, які проходили короткий інструктаж і могли працювати обмежений термін. Наприкінці дев'ятнадцятого століття вирішили перейти на подвійну комплектацію – шість працівників, два повних екіпажі, один на маяку, інший на березі. Ротація відбувалася кожні двадцять вісім днів. Робота доглядача ніби життя в минулому. Людину спочатку приймали стажером і відправляли в об'їзд, з маяка на маяк, іноді на кілька місяців. Лише після цього її закріплювали за постійною станцією – материковою, острівною або скельною. Колективи здебільшого були згуртованими, але авторитет у команді залежав не від досвіду, а від вислуги, скільки років ти працюєш. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році чимало маяків працювали на гасі, джерелі, подібному до лампи Тіллі. Лампи запускали вручну. Вага на ланцюгу обертала лінзи, гноти запалювали метильованим спиртом. Деякі лінзи буквально плавали в ртуті. Кожен маяк мав своє світло, унікальну ідентичність, зазначену на морських картах. Частота спалахів допомагала морякам розпізнавати маяки в темряві. Завданням доглядача було забезпечити точну роботу системи. Найбільший гріх – дати хибний сигнал або допустити згасання вогню. Після нічної зміни вранці черговий мав підготувати світло до наступної ночі. Усі дії записувалися в журнал. Цю роботу коротко описували так: звичайні люди, які виконують незвичайну роботу.
Першим доглядачем на маяку був Джеймс Дюкет. двадцять восьмого серпня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року він прибув на Ейлен Мор як головний доглядач. Він мав двадцять два роки досвіду на маяках. Другим асистентом був Томас Маршалл. На момент зникнення йому було двадцять дев'ять років. За плечима понад чотири роки досвіду на маяках. Третім мав бути Вільям Росс, але через хворобу його замінив Дональд МакАртур. Він був відомий запальним характером. Він працював менше року, з двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятисотого року. Пройшов лише короткий курс навчання – двадцять шість ночей, і був тимчасовим працівником. У день зникнення, п'ятнадцятого грудня, він мав залишатися вдома. Але доля розпорядилася інакше, він опинився на Ейлен Мор. Перш ніж перейти до ймовірних версій зникнення доглядачів, варто поговорити про саму місцевість. Це не просто ізольований острів, це місце, що має довгу, глибоку історію. На зовнішніх Гебридських островах люди живуть понад п'ять тисяч років. Життя тут завжди було суворим. Боротьба зі стихією була щоденною необхідністю аж до двадцятого століття. Фортечні залишки, гробниці, мегаліти розкидані по всьому Льюїсу. У дев'ятому столітті ці землі захопили вікінги. Вони залишили по собі чимало, від назв до слідів у побуті. Але, можливо, найзагадковішим свідченням давньої історії є Каланішські камені. Мегалітична споруда поблизу села Каланіш на західному узбережжі Льюїсу. тринадцять каменів утворюють коло діаметром близько дванадцять метрів із проходом зі стоячих плит. Згодом усередині спорудили гробницю. Під час розкопок тисяча дев'ятсот вісімдесятого року археологи знайшли людські останки. Якщо дивитися згори, споруда нагадує кельтський хрест, навколо Каланіша побутують легенди. За однією з них велетні відмовилися прийняти християнство від святого Кієрана, і за це були обернені на каміння. Інша розповідає, що на світанку літнього сонцестояння через кам'яний прохід іде божество, відоме як Сяючий, а його прихід супроводжує крик зозулі. У місцевому фольклорі згадується й загадкова раса маленьких людей – пігмеїв. На початку двадцятого століття дослідник Вільям Маккензі разом із родичами виявив на мисі Льюїс кам'яну споруду з орнаментами, кістками, попелом і дренажною системою. Її назвали каплицею пігмеїв. Місцеві жителі розповідали про острів Лухрубан, де, за повір'ями, мешкали пігмеї, що поклонялися небесним істотам. Старожили згадували хатини, могили та навіть свідчення про дивних істот.
Один чоловік розповідав, як його дід ще двісті років тому бачив маленького чоловічка, що вийшов із круглого кам'яного житла. Самі острови Фланнан у місцевій свідомості теж мали містичну ауру. Ейлен Мор вважався священним місцем, казали, що на ньому живуть невидимі сторожі. І кожен, хто порушить їхній спокій, буде покараний. За повір'ям, коли Джозеф Мур уперше відчинив двері маяка після трагедії, з вежі вилетіли три чорні птахи.
Одне з найпростіших, але водночас найдраматичніших пояснень – їх змило гігантською хвилею. На відміну від цунамі, що виникають через геофізичні події, гігантські хвилі – це частина природного спектра океанських хвиль. Вони рідкісні та важко передбачувані. Версія звучить просто. Троє доглядачів вийшли до західного причалу, і саме в цей момент масивна хвиля піднялася над скелею, накрила їх і затягнула в море. Жоден не встиг утекти, ніхто не вижив. Але чому вони взагалі вийшли під час шторму? п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятисотого року погода стрімко погіршувалась. Увечері напередодні море фіксували на рівні чотирьох балів за шкалою Бофорта, зранку вже сім, а до другої години дня рівень сягнув восьми із дванадцяти. Це вже не просто сильний вітер, це умовна межа шторму. Навіть якщо один з них побачив щось у морі, човен чи сигнал, немає жодних підтверджень, що в той день у районі перебували судна. Вони могли вийти просто подихати свіжим повітрям, але це суперечить логіці. Доглядачі звиклі до ізоляції і замкненого простору, це частина їхньої роботи. Тож чи справді це була трагічна випадковість, чи хтось або щось змусило їх вийти? За версією Мурхеда, Дюкат і Маршал, одягнені у водонепроникний одяг, вирушили до західного причалу, ймовірно, перевірити мотузки або вантаж. МакАртур, який був лише в сорочці, міг приєднатись спонтанно. У попередні місяці доглядачі отримували суворі вказівки від ен ел бі. Усе обладнання має бути в ідеальному стані, будь-яке пошкодження, штраф або пониження. У лютому тисяча дев'ятисотого року Джеймс Дюкат уже отримав догану за несправний кран на причалі. Ще одна помилка, і він міг втратити посаду. Тож, коли почався новий шторм, а мотузки чи ящики знову були під загрозою, Дюкат і Маршал могли вирішити втрутитися. МакАртур, найменш досвідчений у команді, пішов з ними, чи з власної волі, чи за наказом, ми вже не дізнаємось. Хвиля найімовірніше перекотилася через скелю, змивши трьох чоловіків одночасно.
Це був не просто прибій. Свідки з інших маяків повідомляли, що хвилі сягали понад тридцять метрів. На Ейлен Мор водяний стовп міг досягати висоти понад сто метрів. У газетах того часу згадували шторми, які затоплювали рибальські човни. двадцять першого грудня, лише за кілька днів після зникнення на Шотландських островах, загинули двадцять два моряки за один день. Але тоді виникає головне питання. Чому всі троє залишили маяк одночасно, всупереч інструкціям? І чому жоден не залишився всередині, як того вимагали правила?
Феномен гігантських хвиль. Гігантські хвилі – це водяні стіни заввишки понад двадцять п'ять метрів, що виникають раптово навіть у відкритому морі. Вони здатні зруйнувати маяки, великі кораблі та нафтові платформи. Наприклад, моторне судно «Мюнхен» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Німецьке вантажне судно зникло в Атлантиці під час шторму. Перед зникненням встигли надіслати сигнал лиха з фразою «п'ятдесят градусів праворуч». Імовірно, корабель вже нахилився. Згодом було знайдено лише уламки, порожні рятувальні плоти, буй і пошкоджений рятувальний човен, якого могла зірвати тільки гігантська хвиля. Наступний приклад – пароплав Едмунд Фіцджеральд тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, найбільший вантажник Великих озер. Затонув під час шторму з вітром до вісімдесят шість миль на годину та хвилями до чотирнадцяти метрів. Зник без сліду за лічені хвилини. двадцять дев'ять загиблих. Основна версія – судно потрапило під феномен трьох сестер, трьох аномальних хвиль, які накривають послідовно. Причини виникнення гігантських хвиль – зіткнення кількох хвиль, які підсилюють одна одну, особливості морського дна, нестабільна погода, сильний вітер і течії, фокусування енергії хвиль у певній точці, ефект резонансу.
Ще одна версія, яку не можна відкидати повністю – один із доглядачів зійшов з розуму і вбив двох інших. Вже було кілька подібних випадків на ізольованих маяках, де довготривале усамітнення та тиск обов'язків могли привести до психічного зриву. Ось деякі з них.
Маяк Смолс, дерев'яна труна у тисяча вісімсот першому році. Один із доглядачів помер природною смертю. Інший, Том Хауелс, не міг викинути тіло в море, йому могли не повірити, що це була природна смерть, так як до того його звинувачували в агресії до колег. Він зробив труну з дерев'яних меблів і прив'язав її до ліхтарної вежі поруч із прапором, прямісінько з вікна звисала труна.
А на секундочку, це був маяк посеред моря, усамітнений, в якому нікуди не дітись від труни, яка звисає. Тіло почало розкладатися. Рятувальники бачили, як воно хиталося з витягнутою рукою, ніби подавало сигнал. Коли Хауелса евакуювали, він перебував у тяжкому психічному стані. Саме цей випадок змусив Ен Ел Бі призначати трьох доглядачів на маяки замість двох.
Трохи згодом після випадку на маяку Смолс стався випадок на маяку Літл Рос у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Девід Колін із батьком прибули на маяк Літл Рос і застали дивну тишу. Замкнені двері та телефон, що безперервно дзвонив. У ліжку вони виявили мертвого доглядача, голова перев'язана рушником, кров на підлозі і сліди мотузок. Це був Г'ю Кларк. Його вбив колега Роберт Діксон, який утік на материк. Діксона заарештували, і захист стверджував про його психічну нестабільність. Його визнали винним і засудили до страти, але за п'ять днів до виконання вироку його скасували. Через два роки Діксон наклав на себе руки у в'язниці.
Тож, якщо розглядати теорію про психоз на Ейлен Мор, суть версії наступна. Один із трьох доглядачів, часто припускають, що саме МакАртур, у стані афекту вбив інших, а згодом, усвідомивши скоєне, кинувся в море. Чому ця версія малоймовірна? Жодних слідів боротьби або насильства не виявлено. Посуд цілий, меблі не перекинуті, крові немає. Усе на станції було акуратно прибрано, як під ревізію. Жоден із трьох не мав діагностованих психічних проблем, ні за офіційними записами, ні за свідченнями родин. Всі вони були досвідченими, урівноваженими і відповідальними чоловіками. Ідея, що психічно нестабільна людина могла ретельно прибрати сліди, суперечить логіці афектного стану. МакАртур, який залишив станцію в самій сорочці, найімовірніше зробив це раптово, на знак тривоги, а не після скоєного вбивства. Тому ця теорія не має доказів і більше базується на домислах, ніж на фактах. Ще одна малоймовірна, але цікава теорія – отруєння ерготом. Я вперше читала про нього ще в дитинстві, коли вивчала середньовічні масові психози, зокрема танці смерті. Ергот – це грибок, який уражає жито та інші злаки. Він продукує ерготамін, сильнодіючий алкалоїд, що впливає на центральну нервову систему. У великих дозах ергот викликає симптоми отруєння ерготом. Це галюцинації, затьмарення свідомості, судоми, агресія, панічні атаки, втрата орієнтації і параноя. У середньовіччі цей стан називали вогнем святого Антонія через нестерпний жар і біль. Історично задокументовані випадки отруєнь ерготом спричиняли масові істерії, як оті самі танці смерті в Європі.
Чи могли доглядачі отруїтись на Ейлен Мор саме ерготом? Один або кілька чоловіків могли з'їсти хліб із зараженого зерна. Умови для цього були: ізоляція острова, власне харчування з обмеженого запасу, тривале зберігання зерна або борошна. Теоретично це могло спричинити зміну поведінки, раптову дезорієнтацію або навіть панічну втечу з маяка. Але важливо, ця версія не має прямих доказів, залишків хліба або симптомів ніхто не зафіксував. Проте у віддаленому та ізольованому місці, де все залежить від власного провіанту, така версія не виглядає абсолютно фантастично. Стронцейський звір. Це звучить як щось із божевільного фольклору, але факти є. У вересні тисяча вісімсот восьмого року біля острова Стронцей місцевий рибалка Джон Піс помітив зграйку чайок, які клювали щось на березі. Підпливши ближче, він завмер. На березі лежала величезна мертва істота, схожа на змія. До нього приєднався ще один мешканець – Джордж Шерар, який ретельно оглянув тушу, і ось як вони описали те, що побачили. Довжина у звіра була понад шістнадцять метрів. Тіло змієподібне, вкрите сірою еластичною шкірою, як оксамит. Кінцівки три пари ніг, м'ясо сіре вкрите салом, волосяний гребінь вздовж спини блискучий, ніби сяяв у темряві. Істоту охрестили звіром зі Стронсея. Місцева газета The Arcadian писала, що це не була риба, а щось зовсім інше. Природознавець сер Едвард Гоум вивчив рештки та припустив, що це, ймовірно, була акула-гігант, яка розклалась у воді. Звір, знайдений на березі, мав довжину п'ятдесят п'ять футів, а це більше, ніж максимальна довжина відомої науці акули-гіганта – сорок футів. Тож серед місцевих поповзли чутки. А що як це не акула? А що як це інша істота, щось із глибин, про що ми не знаємо і не маємо жодного уявлення? У контексті Фланнанських островів така історія звучить лячно правдоподібно. Якщо такі створіння водяться в цих широтах, можливо, хтось із трьох доглядачів побачив у морі щось, що ніколи не мав би бачити, і вийшов назустріч своїй загибелі. Зараз, коли корабель повільно наближається до Фланнанських островів, а навколо нього кружляють морські птахи, важко втриматися від спроби уявити, що ж насправді сталося того зимового дня. Острови майже не змінились з того часу. Якщо дивитися на них із моря, все виглядає так само, як і понад сто років тому. Єдиний сучасний слід – це вертолітний майданчик, збудований пізніше. В усьому іншому той самий суворий краєвид, те саме відлюдне мовчання скель і вітру. Погода в день зникнення була справді жахливою. Шквальний вітер, дощ, сіре небо. За метеозаписами, грудень дев'ятисотого року став найвологішим за всю історію спостережень у регіоні. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року маяк на Фланнанах автоматизували. І з того часу на острові більше не мешкає жодна людина. Але Фланнани й досі притягують. Як і раніше, острів зустрічає їх вітром, туманом і мовчанням, яке зберігає свою головну таємницю.
Дякую, що були зі мною до самого кінця. Якщо ця історія вас зацікавила, буду рада вашій підтримці. Вподобайка, підписка або коментар. Це допомагає розвитку каналу. Обіймаю вас і до наступних історій.